Пані та панове, всіх вітаю! Сьогодні буде дещо незвичне відео, і воно буде в форматі розпаковки.
Друзі, як я полюбляю говорити, в Тбілісі є все, але треба шукати. І те місце, де треба шукати, це дезертирський ринок. Знайти тут можна будь-що – від овочів, фруктів, спецій, морепродуктів до побутової хімії. І коштуватиме це дешевше, ніж в місті. Тому ми з'їздили на великий закуп, і зараз я вам покажу, що ми купили і скільки це коштувало. Але перед тим, як почати, хочу вас попрохати підтримати цей канал вподобайкою чи коментарем. А якщо вам сподобається відео, то і підписатися на канал. А ми починаємо.
Розпочати, мабуть, я б хотів зі спецій, тому що спеції в Грузії – це окремий вид мистецтва. Е, взагалі, спецій в мене багато, але сьогодні я купив тільки декілька. Сьогодні я взяв лавровий лист, він коштував два ларі за ось такий пучок. Також я взяв два стакани чорного перця горошка. Тут він, ну, взагалі спеції на ринках продаються стаканами. Тому чорний перець, два стакани, чотири ларі. За стакан два ларі. Ось. Також взяв сванську сіль, не знаю, видно вам чи ні. Ось тут три стакани. Стакан коштує один ларі. Що б хотів окремо сказати, сванська сіль – це просто моя супер обожнювана спеція, я її додаю майже всюди. Якщо, мабуть, можна було пити чай з нею, я б навіть і в чаї додавав. Просто топ, мій рекомендаціон. Далі. Кахетинська олія. Це дуже запашна та ароматна олія. Супер, в салати зі свіжих овочей просто нереально смачно. Ми обожнюємо. Е, ну, взагалі можна навіть ту саму гречку палити. Коротше, вона зараз у нас є. Ми купили нуль п'ять, коштує вона п'ять ларі. Рекомендую. Тепер переходимо до овочів. Сьогодні ми купили ось такий великий пучок спаржі. Взагалі зараз йде в Тбілісі сезон спаржі. Е, кілограм коштує п'ятнадцять ларі. Тут у нас вийшло майже дев'ятсот грамів і заплатили ми за це чотирнадцять ларі. Спаржу ми обожнюємо просто їсти як гарнір. Е, а з половини ми будемо випікати пиріг. Зараз несеться <laughs> якесь вірусне відео з пирогом зі спаржею. Коротше, ми не стояли в стороні від трендів і будемо випікати цей пиріг. Ось, ось така спаржа. Далі. З'явилися смачні уже також солодкі томати. Подивіться, які вони взагалі м'ясисті, ароматні. Пушка. Е, взяли чотири штуки. Кілограм коштує вісім ларі. Е, у нас тут чотири помідори. Вийшли вони на кіло дев'ятсот і заплатили ми за них чотирнадцять ларі. Далі.
Молода картопля. Ось у нас тут такий пакет. Коштує цей пакет шість ларі, тому що тут кілограм, ну і тобто кілограм коштує шість ларі. Ось. Ми вже їли в цьому році разів, мабуть, п'ять молоду картоплю, але поки вона є, ми користуємося нагодою і продовжуємо їсти. А якщо в молоду відварену картопельку додати кахетинського масла, о, друзі, це щось. Ось. Також ми купили кілограм кіноа. Кіноа коштує п'ятнадцять ларі за один кілограм. Що хотів окремо сказати, як я раніше вже казав, що в Тбілісі є все, але треба шукати. Ми прожили в Тбілісі майже два роки і навіть не знали, що можна купувати кіно, кіноа на вагу. В магазині він коштує за триста грамів за упаковку дванадцять ларі. І ми, ну, майже ніколи його не купували. Але ось, знову, якщо ти хочеш щось знайти, ти шукаєш і знаходиш дешевий недорогий кіноа. Ми знайшли і тепер будемо користуватися. Якщо вам потрібна локація і вам цікаво, де ви можете купити недорогий кіноа, то пишіть в коментах, я скину вам локацію і розкажу, де це можна купувати. Ось. Так, тепер ось такий пучок руколи. Купили ми його за п'ять ларі. Ну, ми обожнюємо салати всілякі, зелень. В зелені тут багато, але цього разу вирішили купити просто руколу. А так, взагалі можна знайти на дезертирці і рамен, і латук, і айсберг, ну, все, що хочеш. Але сьогодні рукола за п'ять ларі. Тепер квашена капустка. Надіюсь, вам видно. Добре. Коштувала вона за кілограм шість ларі. Топ, супер, обожнюємо, суперфуд, там з гречкою, просто з якоюсь смаженою картопелькою. Смачно, любимо, обожнюємо, але, може, ви мене спитаєте: Вова, навіщо ти купуєш квашену капусту? Ти ж можеш сам її зробити. Але, друзі, ви не повірите, це якась моя ахілесова п'ята. Разів десять я намагався її квасити, але, як знаєте, як кажуть, руки золоті, але з дупи вони ростуть. Тому краще купити ось кілограм капусти, шість ларі. Так, тепер переходимо до морепродуктів. Мені здається, ми з дружиною якось прийшли до однієї думки, що е, в Тбілісі якісь складності з морепродуктами. Тобто місцеві їх майже не їдять, не знаю, може, це якісь традиційні особливості, але ми, ну, ми обожнюємо рибу, там всякі креветки. І в магазинах це, якщо ви живете в Тбілісі, ви точно знаєте, що це стоїть космічних грошей, але цього ж хочеться. Тому ми знову на дезертирці знайшли декілька локацій, де можна купувати смачні, недорогі морепродукти. І це креветки.
Кілограм креветок. Е, е, уже чиста вага, тут сімсот грамів. Чищені, без панцирів, без голів. Ми використовуємо в салатах. Тобто дістав там п'ять, шість, десять штук, скільки тобі потрібно. Розморозив, трошки відварив, трошки обжарив, в пасту, в салат, або просто поїсти, себе потішити. Супер. Просто обожнюю. Друзі, тридцять п'ять ларі за кілограм. Я вважаю, що це недорого. Ось. Далі. Скумбрія. Ну хто ж не обожнює скумбрію, це топ. Ну, коротше, знову варена картопля. Мені здається, що я, коротше, тільки про картоплю і говорю. Ну окей. Коротше, скумбрія. Клас, жирна, ароматна, смачна, запашна. Коротше, все як ми любимо. І ще ось, уже запотіла, ось така філе форелі. Вона заморожена, вона сві-, ну, свіжа, але заморожена. Що ми з нею робимо? Ми її розморожуємо, знешкурюємо та я сам її солю. Як я вже згадав, в Тбілісі дуже дорогі морепродукти, особливо там червона риба. Коротше, щоб не платити, знову ж таки, як крило літака за цю рибу, ми самі її солимо. До речі, якщо вам потрібен буде рецепт, я буду на днях її засолювати, але як на днях, мабуть, навіть сьогодні. Буду засолювати. Ми її ріжемо, ріжемо на шматочки, солимо, фасуємо, і потім, якщо тобі потрібно, там, я не знаю, там, до, до млинців, там, до, до дерунів, до, до, до чого завгодно, там, до пашоту якогось. Дістаю шматочок, розморожую, нарізаю, і ми маємо дуже смачну, слабосолону червону рибу. Люкс, топ, просто це наше супер ви-, відкриття. Коротше, чуть не забув про ціну. Коштує один кілограм п'ятдесят ларі. Ви тільки подумайте, кілограм п'ятдесят ларі. Знову ж таки, для тбілісців, я вам сто процентів вони зрозуміють, що це дуже дешево. Ось, ось така риба. Тут кіло двісті. Вийшло нам це на шістдесят ларі. Коротше, ми задоволені, нам це подобається, ми це любимо. Рекомендую. І на десерт. На десерт ми купили кілограм ось такої дрібної, ароматної, запашної полуниці. Понюхати. Здається, як будто ти, там, не знаю, в дитинстві у бабусі на грядці десь, коротше, з кущика здираєш її. Прям не мита, але ж можна і так з'їсти. Коротше, супер топ, кілограм вісім ларі. Зараз весь ринок забитий ці-, цією по-, цією полуницею, вибачте. Супер, коротше, маленька, смачна, запашна. Ми її будемо їсти. Мабуть, за-, коли останеться залишки, я звару, звару, зварю чуть-чуть варення. Коротше, супер. вісім ларі кілограм, треба їсти. Смачна, солодка, супер.
Друзі, весь цей закуп обійшовся нам сто вісімдесят п'ять ларі або ж шістдесят вісім доларів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, дорого це чи дешево?
Ось такий сьогодні у нас вийшов закуп. Якщо вам сподобався формат відео розпаковки, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо у вас будуть питання по локаціях, також пишіть, я все покажу, розкажу, де що знайти. Ось, і якщо взагалі вам сподобалось це відео, вам це цікаво, підтримайте, будь ласка, наш канал вподобайкою, коментарем. І якщо хочете продовжувати за нами слідкувати, то підпишіться на наш канал. А на сьогодні це все. З вами був Володимир. Па-па!